Вітаю, друзі! Буквально цього ранку прочитав інформацію і хочу з вами її поділитися. На жаль, на жаль, Манітоба вже стає не такою доступною, як була раніше для українців. В чому, в чому інформація? Так, інформація в тому, що е, федеральний уряд погодився з урядом Манітоби і продлив майже семи тисячам е, іностранних робітників work permit на два роки. З одного боку, це класна, <laughs> класна історія. Так, сім тисяч людей е, будуть мати можливість ще жити і працювати в Манітобі два роки. Але, але хто ж ці люди? А ці люди — це студенти, так, це ті, хто закінчив коледжі, університети тут в Манітобі раніше, і після окінчення, після закінчення навчання у них були Open Work Permit. І за цей час, поки у них Open Work Permit, ці люди не встигли отримати підтримку провінції, тому що ми знаємо, зараз в Манітобі дуже величезний backlog, довго провінція розглядає, провінція поміняла пріоритети в наданні постійних е, підтримок, так, на постійне резидентство. І факт, той факт, що е, уряд провінції, це е, був міністр еміграції провінції, вона е, попросила, так, е, федеральний уряд зробити цей крок. Тобто міністр еміграції Манітоби попросила міністра, федерального міністра продовжити цей work permit для семи тисяч людей, у яких він закінчується. І це означає, що зараз уряд Манітоби сконцентрується саме на таких людях, так, тобто на тих, у кого є місцева освіта, хто тут е, отримав диплом, і, але не встиг ще податись, не встиг отримати, верніше, не, не те, що податися, не встиг отримати підтримку провінції. І це означає, що для українців залишається, ну, набагато менше можливостей отримати цю провінцію. Я впевнений, що ця інформація буде корисна тим, хто зараз розглядає переїзд в інші провінції з метою отримання постійного резидентства в Канаді. Так, виглядає так, що на цей рік, і це сім тисяч тільки тих, у кого спливає термін в цьому році. Так, а ми не знаємо, скільки таких людей буде в наступному році. Я впевнений, що в наступному році буде така ж сама ситуація. Уряд Манітоби також буде надавати перевагу таким людям. Ну, це, це зрозуміло. Ці люди сплатили тут десятки тисяч доларів за навчання, внесли великий е, внесок в економіку провінції, вони отримали місцеві дипломи, і вони вже тут працюють. Так, вони працюють на нормальних роботах. Це логічно, що провінція зараз буде робити Е, все можливе і неможливе, щоб дати е, таким людям можливість залишитись е, в Канаді, так, в Манітобі, отримати підтримку провінції. Отже, друзі, майте це на увазі. Якщо ви плануєте переїзди внутри Канади, е, шукаєте місце, де буде легше знайти вам підтримку, щоб отримати постійне резидентство, Манітоба вже не виглядає такою привабливою, якою вона була. На мою думку, самою привабливою провінцією як була, так і залишається все ще Саскечеван. Е, дякую всім за підтримочку цього відео вашими вподобайчиками. Дякую всім, хто підписався на мій канал. І дякую всім, хто кликнув на дзвіночок. На цьому я з вами буду прощатись. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!